Привіт, мої друзі! Ви на YouTube каналі Myroslav Solonar. Ну що, друзі, записуємо для вас це відео вже опівночі, двадцять п'ятого жовтня. Як ви знаєте, увесь інформаційний простір нашої держави сколихнула новина про те, що Росія нібито планує вдарити по території України космічною ракетою, яка буде начинена вибухівкою. Ну, одразу скажу, що на перший погляд це дурістика повна. Так, космічною ракетою по території України, ну це щось, чесно кажучи, з області фантастики. Але давайте, друзі, не забувати, що ми маємо справу, ну, з ось такими, так? А, тому хтось цю новину сприйняв досить серйозно, хтось до неї поставився із жартом, що, в принципі, зрозуміло. А, тому давайте спробуємо розібратися, чи дійсно Російська Федерація планує вдарити по території нашої держави космічною ракетою, так, чи існує небезпека для Києва, що ця космічна ракета може прилетіти по Києву, як раніше там лякали в телеграм-каналах. Ну і зрештою, що може бути далі? На ці та інші запитання, дорогі друзі, спеціально для вас і ексклюзивно відповість українська відьма Марія Тиха. Тому слухаємо дуже уважно, не забуваємо ставити свої вподобаєчки, залишати коментарі. Це для нас дуже важливо.
Всім привіт! У нас сьогодні такий з вами міні-бліц нічний. А чого я вирішила вийти і відповісти вам на ваше питання? Того, що в Директі і в месенджерах у мене дуже багато запитів на одне і те саме. Нещодавно злили м- запис Дмитра Рогозіна, а, в якому було сказано, що на початку двадцять третього року, здається, в січні, Росія хотіла кинути а, на Київ бомбу з космосу. Але вони там щось зашугалися через те, що радіус, здається, сто п'ятдесят кілометрів. І, можливо, така ситуація була б, да, що це все впало би на Росію. Ось тому вони, типу, зассали, якщо можна так сказати, і не зробили цього. Давайте подивимось, чи варто взагалі боятися того, що люди на паніці, дуже багато цих повідомлень приходить до мене. Давайте перевіримо, чи справді вони хотіли на початку двадцять третього року кинути цю бомбу на Київ. Ну, я не бачу цього. Розумієте, дивіться, двійка пентаклів говорить про те, що вони вони взвішували, да, рішення. Було. Щось таке було, про щось вони розмовляли сто відсотків, обдумували, обмозговували, да?
Взвішували двойка пентаклів. Но це рішення було прийнято саме емоційно. Тут карта емоцій падає. Тобто хтось сказав, а інший просто підхопив, вони це роздули, там, обсмакували і все. Тобто самої дії я тут не бачу. Це просто, ну, просто ось те, про що вони спілкувалися, те, про що вони розмовляли. А для чого це злили зараз, да, в інтернет? Для чого це? Чого саме зараз? Ну, знову ж таки, я все ж таки вас закликаю не сильно довіряти цьому всьому, того що карта місяця, вона вже говорить про те, що е, це зроблено спеціально. Для чого? Для емоцій. Викликати емоції. Я думаю, що це все робить Росія. Це така провокація спеціальна для того, щоб залякати людей. Нічого нового. Давайте таке питання ще подивимось. А чи буде, ну, взагалі це, да? Тобто, чи справді Росія кине бомбу на Київ? Я цього не бачу. Тут зараз карти впали. Тобто, дивіться, двійка жезлів, да, вони спостерігають, дев'ятка пентаклів ось падає. Дев'ятка пентаклів тут може бути в контексті якраз таки війни. Про... Спостерігають за успіхами, скажімо так. Да? Карта п'ятірка жезлів, карта раздора, э, солнышко. Солнышко здесь, вы знаете, отыгрывает роль именно бомбы. Того, що сонце, воно у нас яскраве. Тут це не, позит... не в позитивному ключі сонце випало. І карта десятка жезлів. Тяжко це зробити їм буде. А через що тяжко? Через що тяжко? І так, зараз останнє. Все зрозуміло. Ну, дивіться, тобто карта закоханих. Карта закоханих – це шляхи. Да? Якщо ми говоримо в контексті цієї ситуації. Тобто, і шестірка мечів. Розумієте, в чому питання? Питання вектору. Тобто вони не знають, як воно спрацює, де воно взірветься. Розумієте? Добре, давайте так. Взагалі, якщо буде якась така подібна ситуація, в нас П В О з цим може справитись?
Не переживайте, дивіться. Якщо буде така ситуація, да, взагалі, ну, у королеви жезлів, жезлів тут падає як вогонь. Бомба, вогонь. А, військові наші, карта сили, трійка кубків, шестірка жезлів. У нас достатньо сил для того, щоб це все збити. Ця ракета, наскільки я розумію, ну, ця бомба, да, вона типу як гіперзвукова, щось дуже схоже на балістику. Я думаю, що навіть карти нам показують зараз, що у нас вистачить сил, якщо що. Тому закликаю вас не переживати, не думати про цю фігню, не довіряти фейкам і розуміти, що якщо щось, щось робиться, це робиться спеціально для чогось. Ось так. Тому включаємо розум, висипаємося. Всього найкращого.